Всім привіт, з вами я Діма, і сьогодні я спробую пограти в New State Mobile. Це гра максимально схожа на PUBG Mobile, але тут події відбуваються в майбутньому. Ну що ж, погнали! Так, ну що ж, я пограв буквально кілька разів, щоб налаштувати графіку, і то в мене якось не дуже це вийшло, ви можете побачити це по лобі, тому що в самій грі також така графіка. Можливо, це, звісно, через мій не надто потужний девайс, але все одно графіка мені не дуже подобається. Загалом ось таке лобі, сильно на лобі я не планував зациклюватись. Ви можете тут побачити все самі. Давайте вже підемо в гру. Так, ось такий тут стартовий острів. Загалом це карта Ерангель. Я думаю, що на е, сильніших е, девайсах буде краща графіка, навіть краще за PUBG Mobile, проте у мене ось така. Також я трішки попрацював з керуванням, зробив його приблизно схожим на, на моє, на моє, як в PUBG Mobile, на чотири пальці. До речі, тут у нас ніч. У, в PUBG Mobile ніби як тут був день. І вроді би як не змінювався. Ось такий тут літак, якийсь інший. Але загалом це не сильно щось змінює. Мені не надто подобається карта, тому що вона якась, ну, ну не знаю, якась замилена така. І також дуже дивно, що тут з самого початку показується коло зони безпечної. Ну, що на мене, що як на мене досить дивно, тому що зрозуміло, що всі будуть стрибати в центр. І якось не дуже прикольно. Ось так тут летить персонаж. Загалом він досить прикольно рухається на парашуті. Це ближче до комп'ютерного пабга. Так. Ось знайшов міньку. Загалом предмети тут... О! Круто, я знайшов дефібрилятор. Нехай буде. До речі, ось і нова зброя. Е, снайперська гвинтівка Драгунова. Загалом вона є в П К пабг. І швидше за все її скоро добавлять і в наш це стрибок. Так. чотири ікс. Викину ці патрони. Так, о, третій рюкзак. Я поки буду лутатись. Ось так тут бинти виглядають. Так, два ікс. Мені ось ці якось іконки не дуже зрозумілі, тому що якісь вони занадто, я не знаю, мультяшні чи що.
Це що було? Це що таке взяв? Тихо. Е, це що таке? М, дуже якийсь дивний бот. Так. Я візьму, мабуть, Скар. Тому що в мене нічого автоматичного поки нема. То ще йде? Ні, почалось. Так, я бачу авто, до речі. Ні, хтось іде. Блін, мене трішки підлагує. Так, заберу ще бинти. Давайте, мабуть, трішки покатаємось, подивимося трішки більше карти. Давайте, мабуть, на те авто, воно швидше має бути. До речі, дуже цікавий такий, така деталь. Е, навіть якщо, е, типу, ти не знайшов коліматор, ось в мене нічого тут не стоїть на Sky, тут все одно є коліматор. А ну тут, тут в мене чотири стоїть. Але якщо я його зніму, тут з'явиться коліматор, що, як на мене, взагалі нелогічно. Я б його побачив. Щоб звикнути. Тому що, попри те, що це здається дуже схожим, відчувається все зовсім інакше. Чи є якась ніби як затримка. Там ще ззаді хтось? Так. Так, нормально. Так.
О, М двадцять чотири. Супер. Обожнюю цю снайперку. Візьму її. Так. Стоп. А чому у мене третій рюкзак так переповнений? У мене ніби нічого такого важкого і немає. Так, давайте в авто. Стоп, то звідки? Не розумію, звід... звідси? Звідкись? А, бачу. Я навіть не буду його лутати. До речі, давайте я вам покажу гру від... також від першої особи. О! Загалом руки тут будуть, мені, мені здається, пореалістичніше трохи, але... Ну, сам, саме авто так собі. Давайте ще тут покатаємось. Дивно те, що в мен-, в мене вже п'ять кілів, при тому, що я нічого ще такого і не зробив. Кіли щось ідуть дуже швидко. Ось так авто виглядає. Це що за звук? Це літ-, літак летить? Ні, здається, почулось. Ой-ой-ой-ой. Прям в дерево. Чудово. Давайте сюди піднімемось. Тут міст. Тут зазвичай авто є. Ой-ой-ой-ой. Та, блін, я не можу попасти. Ну, якось справився. Ой, що таке? Я якось швидко взяв. Кулемет. Ні. М двісті сорок дев'ять мені не потрібен, я ще залишусь на скаї. Візьму ось глушник. Так, мені потрібна аптечка. Аптечка ось така маленька.
Давайте підемо до цих будинків. Ось тут зона трішки вже зменшилась. Ой, ну тут прям... А, о. Ви теж це бачили? От ніби була прям дуже погана графіка, а потім покращилась. Це по мені! Та блін. Зараз попаду. Є. Ще один. А, до речі, стоп. Тут кувирки є. До речі, я також не сказав. Як я зрозумів, то тут немає класичного магазину, як в PUBG Mobile. Проте, та що таке? Те тут є трішки інша, але схожа механіка. Ну, добре. Є дещо схожа механіка з грошима. Якщо нажати прямо на гроші, тут можна, типу, викликати, як я зрозумів, дрона з цією річчю. Він тобі її, типу, принесе, в тебе вона буде. Ось такий тут вибір. десять ікс приціл. Ого, я й не бачив, що тут таке є. Блін, в мене снайперка, я забув. Загалом, а, а скільки він коштує? вісімсот. Давайте купимо, подивимось. Так, такого в мобайлі я не зустрічав. Так, це типу вибрати область. Я правильно зрозумів? Я краще стану ось так, тому що мені одному здається, що тут просто боти спавняться біля тебе. Прям. Прям біля тебе, біля тебе. Це машина? А, це дрон! Де він? Це хто? До речі, зараз ніч.
Ага. Щось таке відчуття, ніби я взагалі в них не влучаю, але ну, якось вони помирають, та й добре. Що це таке? АК. Типу альфа? Алфа якось. Написано. Ну, давайте візьму. Викону п'ять. Так, то де цей дрон? Та ну звідки? Я взагалі не розумію. А, а. Окей. Та ну я не можу навіть націлитись. Окей. одинадцять кілів. Залишилось двадцять вісім. Ну, назвемо їх гравці. Так. Я хочу знайти свій приціл ікс десять. Та ну звідки, де ти взявся? А, ти вже тут? Ну, а де... Чи він, чи він кинув його на цю? Зона як дамажить багато? Ну, немало, в принципі. Окей, в мене гроші ще є. Якщо що, то замовлю ще один. Давайте поки побігли в зону. А, в мене ще й немає маленьких аптек. Окей, прийдеться використати велику. Що, до речі, ось це? Ага, навіть таке є. Окей. Я так розумію, забрати я його не можу, так? Так. Окей, побігли. Так, давайте в машину. сімнадцять гравців. Ну, як гравців? Ви самі бачите. Щось мені слабо віриться, що це реальні гравці. Що таке з машиною?
Так, чую звуки стрільби. Ага, бачу. Так. О, до речі, є анімація відкривання дверей, типу, коли я вийшов. Прикольно. Я, я н- такого не бачив в мобайлі. Звідки? А. Чесно. Через те, що ніч, я їх взагалі не бачу. То от. По кому? По мені? Та. м. Я вже буду стріляти хоча б кудись. Давай. Ти вже задовбав. Мені здається, якби це були гравці, то мені б не вдалося б зробити аж тринадцять кілів. І взагалі дожити до топ десять. Так, хтось тут ще є. Давайте, до речі, цей, все ж таки протестуємо цей е, ікс десять приціл, дуже цікаво, тому що такого в PUBG Mobile немає. Також, до речі, у П К PUBG існує приціл ікс п'ятнадцять. Але про ікс десять я не чув, щоб там був. Та, та що таке? Мене обстрілюють з обох боків. Де? Ага, бачу. Та що таке? Та як не влучив? Там де? Де? Стоп. Ага.
Як? А! Це складно. Де ти? О. Нормально. Що таке? Ще хтось? Ага. Так, давайте заберемо мій приціл ікс десять. Так. Забираємо. Що? Я щось не те викинув? А патрони. Ну, патрони мені треба. Ну. Ага. Ну, якісь оці лінії сильно, мені здається, товсті. Для прицілювання. Ну, але... Кратність. Кратність це компенсує, думаю. Це так прикольно, тому що максимальне, що можна подивитись в класичному PUBG Mobile, це ікс вісім. О, до речі, це вже битва за топ. Так. Ну, загалом з такою грою ен пі сі, в принципі, я не здивований, що я дійшов аж до сюди. А, це в мене... Це в мене, в мене половина Х П. Просто таке відчуття ніби майже повне, а насправді там половина. Так. Давайте захиляємося повністю. А, стоп! А, енергетик мене не хиляє. Зрозумів. Знеболювальні. Знеболювальні трішки хиляють. Що в мене ще є? Та нічого. Звідки? Спереду чи ззаду? Взагалі не розумію. Буду вірити, що ззаду.
Ой-ой-ой. Давайте затестуємо. Приціл ікс десять. Не влучив. А, він вниз пішов. Та блін. Якісь такі непередбачувані. Топ один. Прикольно, звісно, але... Ну, взагалі не було ніякого спротиву, тому якось... Якось дивно. Дивні такі відчуття. Ну-ка, давайте протестуємо. Ага. Це типу дим, це вогонь. Так, ну що ж. Взагалі, я думаю, що на якихось е, сильніших девайсах ця гра буде гратися значно краще. Буде краща графіка, не буде лагати. Е, ну, тобто я знаю, що ця гра має значно більше там переваг, там е, більше всього ламається, і, і будівлі там красивіші, і графіка сама по собі. Ну, але я пограв ось так. Те, що побачив я, мені не дуже зайшло. Ну, типу, е, якби не було все таке ніби різке, то було б якось покраще. Ну, тобто, я не думаю, що це проблема з конкретно моєю графікою, тому що я там подивився, пограв і на ни-, цей, е, ну, на самій нижній, на середній, на високий. І зараз я грав на мак-, на, на максимальній, який, е, яку, типу, я можу виставити. І ось так. Ну що ж, ось таке відео вийшло. Пишіть в ко-, в коментах, як вам ця гра, що ви про неї думаєте. Всім дякую за перегляд і бувайте!